Давайте подивимося, що зміниться у вашому найближчому майбутньому. Ну, для початку декілька карт подивимося на вашу сигніфікацію. Ви пам'ятаєте, що це розклад є загальним, особистий замовляйте в Telegram, в WhatsApp або в Instagram. І так, ви на сьогодні, що про вас покажуть карти? Ух ти, ви перестали за щось триматись. Дивіться, який різкий поворот. Да? Ви за щось перестали триматись. Ви вирішили, що для вас найважливіша якась ваша ціль, ваш стан внутрішній, і вирішили кудись мчатись. Да? Кудись ви мчитеся, куди ви мчитесь? В своє покликання, в те, що давно вже мало статись, в свою енергію, в свою реалізацію. Ви зараз ціленаправленно щось робите, дієте для своєї реалізації. Ну, подивимося, що зміниться. Буде реалізація, не буде, що покажуть карти. Ух ти. Ви знаєте, що я тут скажу? Ви стрімко дуже підете вперед. І єдине, що буде вас якось розстраювати, що ви будете думати, ну чого не раніше, ну чого я трималась, чого я не пішла звідти, чому я не пішла сюди, да? Ось такі думки вас будуть мучити. Тому що ви віднайдете те місце, той стан, де ви будете відчувати себе сильною, впевненою людиною на своєму місці. Хай так і буде.